З міжнародним візитом до України завітав новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Його приїзд в українську столицю вже приніс свої плоди. Президент Зеленський повідомив про новий польський оборонний пакет. Перші натяки на відновлення дружніх стосунків між Польщею та Україною ми почули того тижня на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, де Дуда і Зеленський зустрілися вперше після охолодження у стосунках, спричиненого блокадою поляками українських перевізників на кордоні, а також після парламентських виборів у Польщі, на яких перемогли опозиційні до Дуди сили. Тоді Дуда запевнив Зеленського у непохитності польської підтримки. І от, за словами, послідували дії. Володимир Зеленський також розповів про те, що він обговорив з Туском можливості щодо спільного майбутнього виробництва зброї. Окрім того, обидві сторони обговорили безпекові гарантії. За словами президента, Польща готова розпочати двосторонні перемовини з цього питання. Також співрозмовники обговорили ситуацію на кордоні. За словами президента України, на рівні урядів наших держав можна розв'язати всі критичні питання, які є. І робота над цим почнеться вже найближчим часом. Окрім того, лідери приділили увагу питанню співпраці в енергетичній сфері, можливості забезпечення та зміцнення енергетичного потенціалу. Серед іншого, Зеленський і Туск обговорили участь Польщі у відновленні нашої країни. Польський уряд призначить уповноваженого, який буде відповідати за це питання. Ще однією темою розмови був вступ України до Євросоюзу. Туск наголосив, що Польща намагатиметься допомогти в усіх аспектах процесу вступу до ЄС так, аби повне членство України у Євросоюзі стало фактом. Також Туск повідомив, що Польща приєдналася сьогодні до спільної декларації G7, яка була сформована на саміті НАТО у Вільнюсі. Польський прем'єр зустрівся також із українським прем'єром Денисом Шмигалем. У День Соборності очільники урядів держав вшанували пам'ять полеглих у війні захисників України. Туск заявив, що для нього немає нічого важливішого, аніж підтримка України у її військових зусиллях проти Росії. За його словами, є певні конфлікти інтересів, і представникам України та Польщі є що обговорити, але лише в дусі дружби, яка очевидна. А всі обговорення будуть спрямовані на вирішення існуючих проблем якомога швидше, а не примноження їх. Водночас Туск підкреслив, що для нього дуже важливо сформувати відчуття, що Польща є найнадійнішим і найстабільнішим союзником України.